Вітаю всіх в котеджному містечку дев'ять елементів. За моєю спиною всі будинки збудовані після повномасштабного вторгнення. Їх більше тридцяти, а також розпочат дуже великий інфраструктурний об'єкт «Наше озеро». Сьогодні ми покажемо те, що ми вам зробили за останні чотири місяці. Нам є що показати, нам є чим пишатися. Підемо, подивимось конкретно кожен будинок. Будинок номер три. Залили стяжку, виконали роботи по прибудинковій території. Будинок номер чотири. Тут також залили стяжку, зробили лестницю, і це є фінальним акордом цього будинку. Будинок номер п'ять. Тут також все дороблено і зараз переходимо до облаштування терас. Будинок номер шість. Зроблено розведення теплої підлоги, розведена сантехніка, залили стяжку, збудували опорні стіни. Будинок повністю готовий під ремонт. Будинок номер сім. Вчора ми тут зробили стяжку підлоги, а також закінчили всі роботи, і цей будинок також готовий для зустрічі із своїми клієнтами. Будинок номер вісім. Тут також закінчені всі роботи, він має своїх власників. Всі ці роботи зроблені по їхнім індивідуальним планам. Зроблена система «Умний дом», і ці мешканці вже невздовзі розпочнуть тут робити ремонт. Зараз ви бачите наше красиве майбутнє чудове озеро. Будинок номер дев'ять, він також має своїх власників. Я вас спеціально завів таку маленьку кімнатку, щоб ви побачили, скільки роботи перед тим, як ми робимо штукатурки і стяжки. Бачите, дуже є велика різниця, коли забудовник просто здає голі стіни, а, а коли здає у повному-повному оздобленні. Так що ви можете це все порівняти. В будинку номер дев'ять виконана електрика, розводка під розумний будинок. І з понеділка ми тут розпочинаємо штукатурку і потім на протязі двох неділь виконаємо теплі поли та стяжку. І будинок буде готовий для ремонту. Будинок номер десять, тут повним ходом ідуть фасадні роботи. Будинок номер одинадцять. Тут завершені всі фасадні роботи, а також я вас запрошую всередину. Тут ми також закінчили всі роботи, виконана електрика, розумний будинок, штукатурка, стяжка, ну все перед вами.
Будинок дванадцятий. Виконано розведення електрики і системи «Розумний будинок». Виконуються фасадні роботи та підготавлюємося до штукатурки стін. Будинок номер двадцять вісім. Виконали роботи з покрівлі, зробили монтаж склопакетів, виконали монтаж бетонних сходів. За моєю спиною наша друга черга. Ми тут також плідно попрацювали і вже формуємо вулицю із перших семи будинків. Будинок номер вісімнадцять. Тут наш мешканець доробляє собі басейн. Взагалі ми маємо їх три на території нашого комплексу. Вони всі будуються, ми вам їх всі покажемо. І ще планується, планують у нас наші мешканці збудувати ще п'ять басейнів. Для мешканців нашого комплексу ми навесні посадили виноград. І бачите, ми вже маємо такі всходи. І в наступному році плануємо отримати перші грони винограду. Будинок номер сорок, тут наші мешканці також розпочали робити собі басейн. Будинок номер сорок чотири – це наш найбільший будинок, він біля чотирьохсот квадратних метрів. Тут також робиться басейн, розпочинають наші мешканці вже благоустрій, зону барбекю, зроблена електрика, система «Розумний будинок», зроблено штукатурення стін, приступаємо до теплих полів та стяжки. Будинок номер тридцять вісім. Тут зроблені всі будівельні роботи. Ми приступаємо до фасада, а також всередині розпочинаємо роботи по проекту нашого мешканця по електриці. Ви бачите лінію будинків тридцять четвертий, тридцять п'ятий, тридцять шостий та тридцять сьомий. Тут дороблені всі фасади, зроблена електрика, і ми приступаємо до штукатурення стін. Як ви бачите, ми не стоїмо на місці, містечко змінюється з кожним днем. Дякуємо всіх за довіру і продовжуємо будувати. До зустрічі в котеджному містечку дев'ять елементів.